Всім привіт! Я на своїй новій ділянці, де я посадив малину саджанцями, вирощеними з кропивки. І сьогодні покажу, як виглядають ряди. Багато хто каже, що малина з кропивки дуже повільно розвивається, погано росте. Ось я зараз на площі сорок соток. Повністю вона вся засаджена кропивкою. І що я вам можу сказати? Ряди всі повноцінні, заповнені, ніде нічого не згинуло. Прийнялось все на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка. Малина виглядає абсолютно нічим не гірша за ту, яка посаджена саджанцями з відкритою кореневою системою, тобто корінчик викопаний осінню чи весною. Росте прекрасно, розвивається. Тут при такому способі посадки виключений момент передачі якоїсь хвороби з саджанцем. Це молоді, хороші, нові, здорові саджанці. Сьогодні вперше за місяць, садив я в середині травня, вперше за місяць е, йде гарненький такий рясний теплий дощ. Поливав за цей місяць я два рази, бо ще не налаштував тут полив. Ось, а сьогодні тільки вперше пішов дощик. Міжряддя я поки що не чіпаю, а ряди просапав. Чому міжряддя не чіпаю? Та тому що в мене тут засіяна конюшина. Я її нічим не заробляв в землю, просто посипав поверху і чекав дощику. Вона он зараз тільки починає сходити. Тому ось як виглядають ряди. Всі суцільні, прекрасні. Малина гарна. Ну, правда, я пройшовся по листу біостимулятором росту. Тому вважаю, що цей спосіб посадки нових ділянок саджанцями, вирощеними з кропиви, досить хорошим. Бо приймається набагато краще, ніж коли в землю саджаєш корінь. Ось так. Ну, побачу, яким буде перший врожай. Та думаю, якщо вигнати вегетативну масу на максимум, то яким він може бути? Тільки хорошим. Тому якось так. Вже мрію про наступну ділянку. У мене неподалік звідси вже чекає ще одне поле. Але будемо бачити, яка буде ціна цього року на малину. Якось так. Всім успіхів, здоров'я і миру.